Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Депутати Анна Скороход та Микола Тищенко закликають висунути Трампа на Нобелівську премію мира. На думку депутатів, так Верховна Рада покаже, що вони прихильні та лояльні до роботи Дональда Фредовича. В принципі, непогана підмазка для Трампа, він таке любить та цінує, тому Офісу президента треба взяти все це до уваги, щоб можна було якраз примкнути до цієї ініціативи і найвищими особами у державі. Хоча, звісно, Трамп Нобелівку, напевно, ніколи не отримає. Влада Литви вирішила знизити рівень охорони Світлани Тихановської, яка живе у Вільнюсі. Про це повідомив сам міністр закордонних справ і заявили про те, що там якось буде це понищено, хоча там подробиці вже ж не розкривають. Було б дивно, щоб ще подробиці розкрили. Ще видання «Інсайдер» пише про те, що офіс Тихановської у Вільнюсі тимчасово припинив роботу через рішення влади знизити рівень охорони. Ну, напевно, бояться якихось провокацій, які можуть бути з території Білорусі чи з Росії. Дуже дивна новина, тому що якщо навіть вирішили знизити рівень охорони Тихановської і вважають, що може їй не загрожує така небезпека, то навіщо про це говорити публічно, незрозуміло. Можливо, це така інформаційна війна, і це такі п'ять де шахи підуть, що може спеціально про це сказали. Є, звісно, варіанти такі, що Тихановську просто намагаються злити і повертатися до нормальних відносин з Білоруссю. Ми бачимо, що прогрес у цьому плані є ось зі Сполученими Штатами, і Трамп з Лукашенко навіть особисто зізванювались, чого не було, напевно, і ніколи. Польський прем'єр Дональд Туск нещодавно заявив про те, що вважає, що екстрадиція українця Володимира З., затриманого за запитом Німеччини щодо підривів північних потоків, не відповідає інтересам Польщі. Ну, в принципі, він і до цього це говорив, але все ж таки цього Володимира затримали на території Польщі. Ну і сам Туск вже ж не може впливати напряму на це, тому що процесом екстрадиції буде займатися польський суд. Ну і саме за його рішенням буде визначено, чи будуть все ж таки відправляти цього Володимира до Німеччини, чи не будуть. Трамп нещодавно заявив про те, що закінчити війну в Україні може бути складніше, ніж на Близькому Сході, і заявив про те, що на Близькому Сході вже там все підходить до завершення, до укладення якогось миру, а ось в Україні здалося це набагато складніше. Подивимося, як це вирішиться на Близькому Сході, тому що ми бачимо, що йдуть якісь перемовини, але якщо навіть і буде якесь перемир'я, то ми знаємо, що в принципі це ненадовго і це може повторитися, так постійно буває. Тому про повноцінний мир на Близькому Сході, напевно, теж зарано говорити. Ну, щодо російсько-української війни, то Трамп, в принципі, вже неодноразово зауважував, що він все ж таки недооцінив проблему, недооцінив, що її неможливо завершити у короткі терміни, і, в принципі, є якась, напевно, рефлексія і визнання частково хоча б, що він був неправий у минулому.
Прем'єр-міністрка Данії нещодавно застерегла, що Трамп, може, і забув про Гренландію, але все може повторитися і що Гренландія є і справді велика загроза. Більше того, зауважила, що шістдесят тисяч жителів Гренландії все ще живуть у страху перед американським захопленням. Напевно, не зауважила, що ці шістдесят тисяч не хочуть перебувати у складі Данії, але так чи інакше, і справді загроза Сполучених Штатів якби існує, і Трамп про неї трішки забув. Ну, хоча їм залишилося просто почекати три з половиною роки, Трамп піде і, напевно, питання Гренландії само по собі відпаде, хоча б подивимося, хто буде наступником. Можливо, наступники Трампа будуть також цим зацікавлені. Нещодавно суд виніс вирок військовому ТЦКшнику, який ударив вчителя під час перевірки документів в Харкові, і колишнього ТЦКшника визнали винним у хуліганстві та призначили покарання у вигляді обмеження волі на три роки, а також штраф у вигляді сто п'ятдесят тисяч гривень. Варто зазначити, що це покарання з м'якими умовами, більше того, стаття теж доволі цікава, однак так чи інакше ми бачимо, що такі прецеденти інколи бувають, не знаю, наскільки це масово чи ні, але так чи інакше в медіа вони трапляються, хоча враховуючи масштаби перевищення повноважень, то, напевно, і не так багато. Залужний нещодавно зробив великий пост, де заявив про те, що він не балотується на президентські вибори, і взагалі, що він не хоче говорити про політику, поки йде війна, і що це маніпуляції усе, які там роздувають якісь медіа українські, і він ні до яких політичних сил, в принципі, не належить. Це вже не вперше, коли Залужний пише про те, що він не готується до виборів і що українські медіа перестаньте про це писати, а ці українські медіа в одній кімнаті з ним. Я не знаю, чесно кажучи, хто останнім часом дуже жваво обговорює цю подію. Мені здається, що, в принципі, інформаційний простір не дуже говорить про Залужного, вибори чи щось подібне. Так, час від часу ця тема підіймається, вона не може, напевно, не підійматися, тому що люди хочуть думати якось на майбутнє, але не можу сказати, що ця тема форсується якось надто активно, і більше того, мені здається, що Залужний навіть підігрує цим розмовам, коли постійно про це пише. Знову ж таки, це вже не перший раз. Видання Financial Times пише про те, що ЄС посилює тиск на Бельгію, щоб використати заморожені активи Росії. Так, пише про те, що є деякий конфлікт, тому що основна сума заморожених російських активів знаходиться на території Бельгії, і йдеться про сто дев'яносто мільярдів, які Бельгія начебто повинна розморозити, і таким чином їми можна буде скористатися. Прем'єр Бельгії вже виступив проти цього, більше того, говорить про те, що Євросоюз має надати Бельгії якісь фінансові гарантії, щоб якщо щось там сталося, то усі члени Євросоюзу якби розділили фінансові видатки ось цього підприємства. Євросоюзі вважають, що ризики невеликі, тому не хочуть давати ніяких гарантій Бельгії на цей рахунок. І взагалі це не повноцінна конфіскація активів, а просто Україні дають якби кредит під ці активи, які якби ось будуть замороженими чи не замороженими у якомусь такому дивному стані. Тому ось такі конфлікти в Євросоюзі. Важливою історією є те, що це може визвати ефект доміно, що якщо російські активи конфіскують, то багато країн, які не знаходяться якби на Заході, вони почнуть також забирати гроші з Євросоюзу, там той же Китай чи Саудівська Аравія, вони найнайвільніші країни світу, як ви розумієте, і також будуть побоюватися, що їх активи також можуть конфіскувати, тому будуть забирати гроші з Євросоюзу, ну і це погано, в принципі, загалом для Європи. Тут, напевно, питань ніяких не виникає, і це, знову ж таки, негативний прецедент. Нещодавно в Гельсінкі над президентським палацом та прилеглими будівлями знову літали якісь дрони, знову європейці не знають, що це за дрони і взагалі що відбувається. Ми живемо у таких реаліях, де це відбувається кожен день і, в принципі, знову ж таки НАТО та Європа не знають, як реагувати. п'ятдесят два відсотки українців вважають, що діяльність партії «Слуга народу» перешкоджає розвитку держави. Йдеться нещодавнє опитування КМІС, на другому місці в цьому антирейтингу знаходиться «Батьківщина», а на третьому колишня О П З Ж. Ну це просто неймовірне опитування по усім показникам. По-перше, доволі цікаво, що «Слуг народу» ненавидять більше, ніж О П З Ж, хоча, напевно, О П З Ж просто не відсвічує дуже багато інформації якоїсь публічної, а зі слугами постійно якісь скандали, якісь там депутати і так далі, ну ви все це знаєте. По-друге, це те, що «Слуга народу» знову ж таки виявилася найнепопулярнішою партією в Україні, що теж дивує, напевно, враховуючи підтримку Зеленського, але Зеленський якось абстрагувався від цієї партії, напевно, хоча, ну, це його партія. Ну і по-третє, якщо ми подивимось на рівень довіри, то побачимо, що в О П З Ж є непогані шанси на наступних виборах. Більше того, якщо вони зможуть ще підцепити якісь цікаві теми, які будуть чіпляти людей і за які люди будуть голосувати, тому О П З Ж, в принципі, не варто, напевно, повністю списувати, і вони зможуть, напевно, навіть з легкістю пройти до парламенту. А видання Рейтер пише про те, що посли країн ЄС схвалили план відмови від російського газу до двадцять восьмого року, але пише про те, що його критикують а вже ж Угорщина та Словаччина. Останні новини про те, що Угорщина начебто погодилася, і в принципі на цей рахунок є консенсус, що до двадцять восьмого року все ж таки Європа повністю відмовиться від російського газу, вони його купують в принципі не так багато, але є вже масштабні плани по перебудові економіці. Ну і Туреччина також оголосила свої плани щодо газу, також, до речі, до двадцять восьмого року, а саме про те, що вони зможуть забезпечувати понад половину своїх потреб у газі завдяки нарощуванню власного видобутку та збільшення імпорту зі Сполучених Штатів. Ймовірно, тиск Трампа на Європу та Туреччину якраз сприяв ось таким офіційним заявам, що так, в нас є плани до двадцять восьмого року, коли якраз Трамп піде, тоді ми все виконаємо і так далі, і так далі. Подивимося, що буде в реаліях. В реаліях ми бачимо, що Євросоюз, в принципі, доволі інтенсивно скорочує діяльність щодо цього, Туреччина не дуже. Більше того, Туреччина більше скуповує нафтопродуктів, наприклад, від Росії і не намагається це скоротити.
Китайські інтернет-регулятори та ЗМІ почали кампанію проти негативу в соціальних мережах, і під заборону вже потрапили теми щодо скарги на якість життя, на нерівність, відсутність перспектив, а також обговорення, в принципі, багатьох гучних подій. Як пишуть ЗМІ, наприклад, тепер у Китаї не можна буде згадувати про те, що працювати наполегливо – це безглуздо, а народжувати дітей економічно невигідно. Цікаво, що Китай став буквально антиутопією на наших очах, напевно, у двадцятих роках. До цього там були, в принципі, дзвіночки щодо цього, а вже ж там була завжди доволі жорстка диктатура, але зараз ми бачимо реально якесь там чорне дзеркало у реальному світі. Ось такий цікавий соціальний експеримент, але, на жаль, він розповсюджується на півтора мільярди людей, що, напевно, може тільки лякати. Репер Vacio, який здобув свою популярність після голої вечірки Насті Івлєєвої, нещодавно був госпіталізований у Парижі, і він випав з третього поверху. Про це вже написали деякі місцеві ЗМІ, про це пишуть опозиційні російські. Взагалі, ця гола вечірка у свій час чомусь дуже сильно тригернула якраз Путіна, тригернула Кремль. Незрозуміло, чому настільки, але так чи інакше, ось така помста, напевно, дійшла і до нього. Більше того, він нещодавно давав інтерв'ю Дудю і почувався, напевно, у повній безпеці. Уряд нещодавно схвалив постанову, яка визначає критерії для країн, за якими можна буде отримувати множинне громадянство. І там йдеться про те, що країна може бути у групі семи, має членство в ЄС, застосовувати санкції проти Росії, підтримувати незалежність, буде також враховувати позицію під час голосувань у міжнародних організаціях і наявність відносин стратегічного чи іншого виду партнерства і так далі, і так далі. А загалом, у першу чергу, це, напевно, будуть знову ж таки країни ЄС, Сполучені Штати, Канада, там Австралія, ще деякі країни західного світу, але ось країни, які там нейтральні чи напівнейтральні, це під великим питанням, чи можна буде отримувати разом із ними якесь подвійне громадянство, хоча в нас воно і так не карається, тому, напевно, це якби ні про що. Посол України у Польщі нещодавно заявив про те, що Україна може запровадити заходи у відповідь, якщо Польща ухвалить законопроект, який прирівнює УПА до нацизму. Він зауважив, що Україна розуміє чутливість теми у Польщі щодо Бандери, щодо ОУН-УПА і, в принципі, закликає своїх громадян не використовувати там прапори такі на території Польщі і там зображення і так далі, і так далі. Але буде ось якась відповідь. Цікаво тільки, що буде за відповідь, незрозуміло, чи може у відповідь Україна визнає нацистом Пілсудського, чи я не знаю що. Ну а загалом погрожувати стороні, яка підтримує Україну під час війни, це, напевно, не надто добре. Ну і взагалі українська дипломатія – це таке сумне явище.
Трамп вчора заявив про те, що Ізраїль та Хамас погодилися з першою фазою мирного плану, заявив про те, що всі заручники будуть звільнені, а Ізраїль виведе свої війська на погоджену лінію як перші кроки до міцного, тривалого і вічного миру. Здається, що це найпростіший пункт перемовин щодо заручників, що їх там будуть відпускати, але ось далі там пункти були якраз про управління, про Хамас і так далі. І це вже є великою проблемою, і до миру може і не дійти. Але будемо дивитися, як ці перемовини будуть продовжуватися. Знову ж таки, і до цього було доволі багато перемовин.
Я, конечно, за мир и никакие свои слова обратно не забираю, но ни о каких четырех территор... четырех областях уже не идет речи и не может пойти.